Що вам одягати, носити цієї осені? Осень, осінь. Лежати жовто-помаранчеві листя. Ненавижу, ненавижу осінь. <laughs> Шовкові юбки міді. Також я би радила вам придивитись до цієї юбки. Більш універсальний це йде кардиган. Кардигани повертаються знову в тренд. Кардиган перевірено мною і перевірено багатьма людьми, що це дуже-дуже-дуже красиво, але дуже-дуже-дуже не а, носибельно. Ми говорили це, коли такі візюлечки, воно таке все обвише, теж прикольно виглядає, я би хотіла собі якусь таку похожу. Також актуальні будуть платки, платки, які там причіплені на волосся, на сумочку, на пояс, на шию, на руку. Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео, мене звати Аня, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вам одягати, носити цієї осені. Осень, осінь, осень, осінь. Осінь. Е, зовсім скоро, зовсім скоро на деревах не залишиться листя, ми будемо сидіти коло вікна, пити какао в е, гарних світерах, осінніх відтінків. По всій землі будуть лежати жовто-помаранчеві листя. Ненавижу, ненавижу осінь. <laughs> Я, ну, люблю її тільки через те, що я народилась восени. Все. А, а так холодно буде. Перш, перших півтора місяці буде нормально, а потім буде холодно. Не люблю осінь. Через те я люблю тепло. То, тому, так як скоро осінь, вам треба розповісти, що ж носити, блін, осінню. Ви не знаєте, а я вам розкажу вам, що вам одягати. Якщо ви знаєте, що ви хочете носити, то не дивіться це відео, я вас, в принципі, не примушую. Але якщо вам цікаво, які тренди є, як, які речі комбінувати, до речі, для тих, хто хоче створити свою капсулу одягу з одягу, який в нього вже є, але або е, просто в стилі, якому йому подобається, я можу з цим допомогти. У мене немає е, прям досвіду, е, і я не складала людям там дуже багато всього там. Але, знаєте, е, я для себе створила власну капсулу одягу в певних відтінках бежевих, тому що мені дуже подобаються ці кольори. Восени я ходила постійно в капсулі своїй, і мені завжди є що одягнути, тому якщо вам це цікаво, вам це потрібно, напишіть мені в соцмережі мої, і я допоможу вам створити вашу капсулу з одягу, який у вас вже є, і плюс, можливо, якийсь одяг потрібно буде купити, або взагалі з нового одягу, який ви собі купите. Окрім того, що я буду показувати тренди, речі, які бажано було б купити, якщо ви хочете бути в тренді цієї осени. Якщо не хочете, то не треба, вам буде комфортно і без цього. То, е, окрім цього, я буду ще й е, показувати певні капсули одягу, е, образи, в яких можна буде е, комбінувати речі, які я покажу цього, цьому відео. Отже, давайте почнемо з е, низу. Е, відповідно, класика, база, яка в нас вже довго є, це штани палаццо. Це можуть бути е, вони крою палаццо, широкого крою, як і джинси, як і брюки, так і спортивні штани. Вони великі, широкі, комфортні, оверсайз. На них не будемо зациклюватись, їх всі знають, бачать. Для, це знайома для всіх форма одягу, всіх вона є, всі її носять, тому не будемо на цьому зациклюватись. Давайте далі підемо. Далі у нас ідуть е, теж низ. Це шовкові юбки міді. Також я би радила вам придивитись до цієї юбки. Ем, зараз на початку осені це буде гарний варіант в плані тому, що, можливо, десь де холодно, прохолодно, і вона буде низька, а, і вона буде не, в ній буде не так холодно, і вона буде відповідати погоді. Але при цьому потім, уже коли буде е, більш холодніше, ви зможете одягнути, купити собі, дуже мені подобаються ем, лосини або колготки телесного кольору з ем, мехом всередині. Це дуже гарна річ. Е, дуже гарна річ, дуже актуальна. Вона, е, я раджу вам купити на осінь, зиму. Окрім того, що це тепло, це також актуально під штани. Зараз більше актуальних є верхів. І це правильно, тому що е, якщо ви хочете створити свою капсулу, е, то я раджу вам брати менше низів і брати більше верхів. Це може бути три пари штанів різного кольору. В мене це а, джинси ще є, до речі. У мене є джинси, в мене є одні бежеві штани класичні, ще одні різних відтінків і білі штани більш теплі, і вони такі не класичні, але теж такі широкі. І четверо штанів, хоча можна і менше, можна і троє штанів насправді. Одні з них джинси, у мене є ще спідниць, але це більш на о, якщо на осінь, то так. У мене, напевно, навіть верхів <laughs> менше, ніж низів. Це моя проблема, але я ем, завдяки тому, що в мене є рубашка біла, до речі, якщо ви хочете створити свою капсулу і одягу, і хочете постійно виглядати по-новому, я раджу придбати білу рубашку. І білий гольф, або футболку якусь, або просто кофтинку облягаючу, тому що ем, Ви можете доповнювати його в різних образах. Можна одягнути просто рубашку, на наступний раз одягнути вже білий гольф і розтягнуту рубашку, це буде по-новому, по-іншому виглядати. Можна одягнути просто кофту якусь е, спортивну, можна одягнути під низ рубашку і спортивну кофту зверху, і це буде виглядати теж прикольно. Тут буде стирчати воротник, тут буде стирчати ще біла рубашка. Ну, це дуже гарні варіанти і е, тепліше так буде, і вона буде доповнювати образ. З трендів зараз дуже-дуже актуальним трендом є це укорочена, укорочений жакет. Дуже прикольний, мені подобається. В плані тепла я не впевнена, тому що ну, він короткий, типу, там тепло в ньому може не сильно зберігається, але якщо це е, жакет плотного, е, плотного тканини, то повністю може бути, що він у вас буде гріти так само не менше, як і е, довгий жакет. От. На ньому не будемо зупинятися, це звичайний жакет з великими пуговичками, його всі бачили, дуже актуальний. Якщо... А от далі верх, на який можна саме накинути, більш універсальний, це йде кардиган. Кардигани повертаються знову в тренд, кардигани, але такі довгі, в підлогу. Можливо, це не дуже е, універсально, тому що він йде в підлогу, він йде, можливо, десь пачкатись, але це такий кардиган, який можна одягнути і сукнею, і з джинсами, і штанами з класичними, і з будь-чим. Тому що, якщо е, дивитись на кардиган, який зверху у нас, то не з кожною сукнею його можна одягнути, а, і не з кожною спідницею. А тут цей кардиган е, можна одягнути під будь-що, а той жакет, я б сказала, що не під будь-що. Ну, там, типу, так, вибірково. В тренді залишаються відкриті плечі, кофтинки з відкритими плечима. Це е, вже перевірено мною і перевірено багатьма людьми, що це дуже-дуже-дуже красиво, але дуже-дуже-дуже не а, носибельно. Тому що постійно тобі приходиться тримати руки внизу, тому що якщо ти піднімаєш руки вверх, в тебе воно все піднімається і ну, некомфортно. Тому тут постійно треба тримати руки донизу, щоб ця кофтинка не піднімалась і воно постійно не задиралось. Далі те, що я раджу придбати, і те, що актуально на цю весну і будь-на яку осінь, точніше. Осінь — це, звісно ж, світер. Світер оверсайз з е, закритою або з закритою шиєю великий, масивний, або також актуальні є з замочком. Теж вони були актуальні з замочком. Світери, ну, будь-якого кольору, такі, щоб вам вони подобались і підходили. З текстур цієї осени, осені буде актуальна замша. Замша зараз супер, гіпер, мега актуальна, тому я раджу придивитись. І блузки в, сті, в стилі бохо. Не знаю, що це значить, у мене тут воно написано. Те, про що ми з вами говорили, це коли такі візюлечки, воно таке все обвише, теж прикольно виглядає. Я би хотіла собі якусь таку похожу, схожу Е, блузку нову, тому що моя біла рубашка мені вже набридла, я хочу якусь блузку. Силует. Якщо ви помітили, то піджаки там більшість, джинси, вони всі стають приталені, а, саме на талії. Що стосується низу, низ оверсайз великий, а от саме що стосується верху, то він більш актуальний силует, це приталений, більш обтягуючий. Також актуальні будуть платки, платки, які там причіплені на волосся, на сумочку, на пояс, на шию, на руку, на будь-що. Платки гарні, кольорова гама, що підходила, все, і вони дуже зараз актуальні. Також у нас колись були і актуальні а, ці бандани. Це майже те саме. З взуття я вам нічого порадити не зможу, на жаль, тому що загалом, ну, типу, все взуття, воно таке, яке й було по трендам, таке воно і залишилось. І, ну, що там, адідаси е, ці, е, вони залишились так, як і були. Балетки, все інше, воно все зараз, ну, полишалося в моді. Оце зараз в мене знайомі дуже сильно <laughs> жартують і спорять на рахунок кампусів, тому мені цікаво, е- як ви ставитесь до кампусів, <laughs> як вони вам, чи подобаються вони вам. Напишіть в коментарях, як, як воно вам, як вам ці кросівки. Я ставлюся скептично, ніколи їх не міряла, не, а, не хотіла собі купити. Виглядає непогано, мені подобається, але я не думала собі ніколи купити. Хоча в мене є знайомі, які ходять в кампусах, і нічого проти цього немає. Кожен обирає, що їм носити. І на цьому в мене все. Якщо ви хочете ще продовження відео, де я розкажу ще про тренди, розкажу про те, як створити свою капсулу одягу, дам поради, пишіть в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на мої інші соцмережі. А також я залишу дві банки в описанні, в описанні, як говорити слово, в описі цього відео і від Стерненка та Притули, яке вас більше зацікавить, на те й задонатити. Якщо ні те, ні те не цікавить, так цікавить якась інша банка для донату, то обов'язково задонайте на будь-яку банку, яка хочете, на зе ес у, тому що перемога за нами і потрібно донати на Збройні Сили України. До зустрічі, па-па!